Благодійну акцію для дітей, які знаходяться на сході на лінії розмежування між силами АТО та терористами, провели правоохоронці Тернопільщини. У ході чергової ротації люди у погонах завітали до школи-інтернату для дітей-сиріт у Новоайдарі Луганської області.
Ми привезли діткам брюки і для хлопчиків, і для дівчаток більше 150 пар. Це не перша наша акція. Ми практикували і привозили продукти харчування, солодощі, мобільні телефони. На Різдво ми організували акцію спільно з волонтерами міста Тернополя. 30 діток ми забрали в сім'ї міста Тернополя, де вони набралися нових позитивних вражень, побачили, як насправді живуть люди в Західній Україні, на відміну від того, що вони можуть десь почути тут.
Брюки для вихованців дитячого закладу передав приватний підприємець з Монастирищини Володимир Геда. Чоловік є співвласником швейного підприємства. Він неодноразово допомагав бійцям на Сході. Цього разу вирішив надати благодійну поміч і найменшим мешканцям Луганщини, якими віднедавна опікуються тернопільські міліціонери.
Сьогодні в нашій школі знову свято. Несподівано до нас завітали гості, гості причому дорогі, тому що це тернополяни, і вони велику увагу приділяють нашим дітям. Хочеться сказати ще раз велике спасибі всім, хто організовував, хто свої кошти виділяв для наших дітей, які побували на екскурсії на зимових канікулах в самому Тернополі.
Олег Ляхович стверджує, що діти, які побували на заході України, зарядилися масою позитивних емоцій. Уже пройшло майже 2 місяці, а вихованці інтернату продовжують ділитися враженнями і знову просять завести їх на кілька днів на Тернопільщину.
Хочеться надіятися, що не дивлячись на ті обставини, які є на сьогоднішній день, це і гіперінфляція, і десь неможливість в повній мірі забезпечити всім необхідним наших бійців, ми думаємо, що і надальше будемо допомагати діткам, самим меншим, які на сьогоднішній день перебувають в дуже важких умовах.
Мені дуже сподобалося в Тернополі, це дуже чудове місто. Мені сподобалося Різдво, воно було незабутнє, традиції, які в нас не знають. Еще две девочки, ну, были в семье там, вот, но они такие интересные, все хорошо ко мне относились.
Мені дуже запам'яталося те, що люди були гостеприємні, добрі та відзивчиві. Мені дуже так сподобалось. Вони мене водили в аквапарк, в театр. Було дуже весело з ними, ми ніколи не сумували. Я була б дуже рада, з захопленням би туди поїхала, тому що там дуже круто.
Школа-інтернат у Новоайдарі санаторна. Тут виховуються діти із захворюванням органів дихання. Сьогодні тут навчається 275 учнів. Серед них і 13 дітей-сиріт, і дітей, позбавлених батьківського піклування, семеро інвалідів і 30 дітей із малозабезпечених сімей. Окрім цього, сюди переселили і 20 неповнолітніх з території, де ще нещодавно йшли бойові дії і їхні домівки зруйнувала війна.
І якраз те, що привезли нам сьогодні Співробітники міліції з Тернополя, а це одяг. Він дуже знадобиться, тому що і цим дітям, які переїхали, бо багато з них ми їм зносили. І цей навчальний рік він незвичайний для нас, тому що з самого 1 вересня ми співпроживаємо з працівниками міліції. І це ніяк не заважає нашому навчальному процесу, навпаки, це і дисциплінує і наших учнів, і співробітників теж.
Після розповідей однолітків загорілися бажанням відвідати Тернопільщину і ті вихованці, яким не пощастило потрапити на захід взимку. Волонтери кажуть, що як тільки буде найменша нагода, вони обов'язково привезуть дітей на відпочинок на Західну Україну.